Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати п'яту лабораторну роботу в 9 класі з теми визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Метою нашої роботи буде визначити фокусну відстань та оптичну силу тонкої збиральної лінзи. Для цього ми скористуємось програмою, яка модулює цей процес. Найголовніше, вибираємо пінгвінчика. Перше. Встановіть наступні параметри. Промені зручні, радіус кривизни 50 см. Із панелі інструментів перетягніть лінійку. Не змінюйте параметри під час проведення дослідів. Друге. Розташуйте предмет так, щоб дістати чітке зменшене зображення предмета. Виміряйте відстань D від предмета до лінзи та відстань F від лінзи до зображення предмета. Третє. Пересуваючи предмет, дістаньте чітке збільшене зображення предмета. Виміряйте відстань D від предмета до лінзи та відстань F від лінзи до зображення предмета. Четверте. Проведіть дослід ще двічі, довільно змінюючи розташування предмета, та занесіть отримані результати в таблицю. Опрацювання результатів експерименту. Для кожного досліду визначте: перше. Фокусну відстань лінзи, скориставшись формулою тонкої лінзи. Друге. Оптичну силу лінзи, скориставшись означенням оптичної сили. Проведіть аналіз експерименту та його результатів. А також завдання з зірочкою. Оцініть відносну похибку одного з експериментів, скориставшись формулою. На цьому все. До зустрічі!